Другий спосіб саботажу ще хитріший. Ви створюєте ілюзію продуктивності, щоб уникнути справжньої роботи. Це виглядає так. Замість того, щоб почати писати звіт, ви спочатку організовуєте робочий стіл. Потім сортуєте файли в папках, потім оновлюєте список завдань у 3 різних додатках, потім читаєте статті про підвищення продуктивності. 3 години пролітають непомітно. Ви відчуваєте себе продуктивними. Адже ви ж працювали, так? Ні. Ви займалися псевдороботою. Психологи називають це прокрастинацією через підготовку. Ваш мозок обожнює цю гру, бо вона дає відчуття контролю без реального ризику. Планування відчувається безпечно, виконання страшно, тому ви плануєте замість того, щоб діяти. У вас є список цілей на рік, на місяць, на тиждень, на день. У вас є кольорове кодування пріоритетів. Ви відстежуєте звички в 5 додатках, але коли хтось запитує, що ви досягли цього місяця, відповідь зависає в повітрі, тому що всі ці системи планування стали самоціллю. Ви не плануєте, щоб зробити. Ви плануєте замість того, щоб робити. Дослідження показують дивовижну річ. Люди, які витрачають понад 15 хвилин на день на планування завдань, виконують їх на 30% менше за тих, хто просто бере і робить. 30%. Чому? Тому що мозок отримує дофаміновий викид від самого процесу планування. Ви відчуваєте задоволення, ніби вже досягли мети. Це знімає напругу, зникає внутрішній тиск діяти. Ілюзія контролю – це спосіб залишатися зайнятими, не наближаючись до результату. Ви рухаєтеся, але по колу. Створюєте враження прогресу для самих себе, хоча насправді стоїте на місці. Найстрашніше в цьому те, що виглядає це як відповідальність. Хто може вас звинуватити? Ви ж так старанно все плануєте, так ретельно готуєтеся. Просто ще не настав ідеальний момент для старту. Спойлер, він ніколи не настане. Третій спосіб, яким ви руйнуєте себе, найпідступніший. Ви систематично виснажуєте власну енергію дрібницями, щоб не залишилося сил на важливе. Це працює так. Ранок. У вас є 2 години до початку робочого дня. Ви могли б попрацювати над тим проектом, який дійсно важливий. Але замість цього ви відкриваєте соцмережі. Всього на хвилинку. 45 хвилин по тому ви виринаєте з цифрового болота виснаженими. Ваш мозок спрацював так само, якби ви провели годину в багатолюдному торговому центрі. Інформаційне перевантаження спрацювало. Потім ви перевіряєте пошту, відповідаєте на 3 несрочні листи, втягуєтеся в дискусію в робочому чаті про те, де замовити каву для офісу. Ще 30 хвилин зникли. Коли нарешті доходить до важливого проєкту, ви відчуваєте себе вичавленим лимоном і думаєте, сьогодні вже не той день.
Зроблю завтра зі свіжою головою. Нейробіологи називають це виснаженням его. У вашого мозку є обмежений запас ментальної енергії на день. Кожне рішення, кожен вибір, кожна взаємодія витрачає частину цього ресурсу. Коли ви витрачаєте енергію на дрібниці з самого ранку, до важливих справ нічого не залишається. А ось що дійсно цікаво. Ваш мозок робить це навмисно. Він знає, що після 3 годин скролінгу, відповідей на повідомлення та дрібних завдань у вас не буде сил для чогось серйозного. Це ідеальна відмовка. Ви ж не лінивий. Ви просто втомилися. Дослідження показують, люди витрачають у середньому 65% щоденної ментальної енергії на завдання, які не наближають їх до цілей. 65%. Це як витрачати 2/3 зарплати на речі, які вам не потрібні, а потім дивуватися, чому не вистачає на важливе. Енергетичний саботаж – це спосіб створити легітимне виправдання без дій. Добре, досить про проблеми. Ось три техніки, які зламають цикл самосаботажу. Перша техніка – правило 2 хвилин реальності. Щоранку, перед тим як взяти телефон, дайте собі 2 хвилини абсолютної чесності. Запитайте себе вголос, яку найважливішу річ я уникаю сьогодні? Не дозволяйте мозку відповісти нічого. Копайте глибше. Може, це дзвінок, може, розмова, може, рішення. Що б це не було, назвіть це вголос. Ваш мозок ненавидить цю гру, бо вона руйнує систему раціоналізацій ще до їх запуску. Коли ви називаєте те, чого уникаєте, механізм самосаботажу втрачає силу. Друга техніка – протокол недосконалої дії. Коли відчуваєте, що застрягли в підготовці або плануванні, застосуйте це правило. Дайте собі 15 хвилин на найгіршу версію завдання. Не хорошу, непристойну, найгіршу. Напишіть найпоганішу версію листа, створіть найкривішу презентацію, почніть розмову найнезграбніше. Парадокс у тому, що коли ви знімаєте тиск досконалості, дія стає легкою, а недосконала дія породжує імпульс. Імпульс руйнує інерцію. І раптом ви вже в процесі. Третя техніка – енергетична археологія. Протягом 3 днів відстежуйте, на що йде ваша енергія по годинах. Не судіть себе. Просто записуйте. Соцмережі з 9 до 10, листи з 10 до 11, безглузді наради з 11 до 1. На четвертий день ви побачите паттерн, побачите, як саботуєте себе системно. Це знання дає вам силу вибору. Ви більше не жертва обставин. Ви архітектор власного дня. А тепер найважливіше. Самосаботаж не зникне назавжди.
Це частина людської психології. Але коли ви розпізнаєте його в моменті, коли бачите механізми в дії, ви отримуєте вибір – продовжувати грати в стару гру або зробити інакше. Ваш мозок саботуватиме вас завтра вранці, але тепер ви знаєте його трюки. Питання в тому, що ви виберете, коли впіймаєте його на гарячому. Якщо це відео відгукнулося, не забудьте підписатися та натиснути вподобайку. Напишіть у коментарях, який з трьох механізмів самосаботажу найбільше резонує з вами. І пам'ятайте, усвідомлення – це перший крок до зміни. Прямо зараз ви робите щось абсолютно божественне. Ви саботуєте власне життя і навіть не помічаєте цього. Не хвилюйтеся, це не я вас звинувачую. Це роблять усі без винятку. Дослідження показують, що середня людина здійснює акти самосаботажу від 50 до 70 разів на добу. 50 до 70 разів. Уявіть собі, поки ви снідаєте, їдете на роботу, спілкуєтеся з друзями, ваш мозок активно працює проти вас. Не тому, що ви погана людина, не тому, що вам бракує сили волі чи мотивації, а тому, що еволюція запрограмувала ваш мозок захищати вас від можливих невдач настільки агресивно, що він блокує будь-які спроби змінитися. Згадайте сьогоднішній ранок. Ви прокинулися з думкою про те важливе завдання, яке треба зробити. Можливо, це дзвінок, який ви відкладаєте вже 2 тижні, або робочий проєкт, що потребує зосередженості. І що ви зробили? Сказали собі: спочатку я просто швидко перевірю повідомлення. Одна хвилина перетворилася на 20. Потім ви вирішили, що краще зробити це після кави, потім після обіду, потім завтра з чистою головою. Це не лінощі, це складний психологічний механізм самозахисту, який ми називаємо самосаботажем. Ваш мозок бачить зміни як загрозу. Будь-які зміни, навіть позитивні. Тому він створює цілу систему блоків, відволікань та раціоналізацій, щоб залишити вас у безпечній зоні відомого. Проблема в тому, що ця безпечна зона насправді в'язниця, і ключ від неї тримаєте ви самі, але ваш мозок переконав вас, що двері замкнені назавжди. Перший спосіб, яким ви руйнуєте власне життя, звучить парадоксально. Ви занадто хочете зробити все ідеально. Це називається паралізуючою перфекцією, і вона працює як отрута повільної дії. Ось як це виглядає насправді. У вас є ідея запустити блог. Чудова ідея, до речі, але замість того, щоб просто написати першу статтю, ви починаєте досліджувати найкращі платформи для блогів. Витрачаєте 3 дні на вибір між 10 варіантами, потім ще тиждень на підбір ідеального дизайну, потім місяць на вивчення принципів успішного контенту. А коли нарешті сідаєте писати, ваш мозок шепоче: це недостатньо добре, люди не оцінять, треба ще попрацювати над концепцією.
І блог так ніколи не з'являється. Нейробіологи виявили щось приголомшливе. Коли ви думаєте про початок нового проєкту, в мозку активується та сама зона, що відповідає за фізичний біль. Мигдалина, центр страху, починає сигналити про небезпеку. Ваш мозок сприймає можливість невдачі як реальну загрозу виживанню. Тому він робить геніальну річ, переконує вас, що ви просто хочете зробити все правильно. Він маскує страх під відповідальність, перетворює уникнення на турботу про якість. Ви не боїтеся почати, ні. Ви просто хочете, щоб усе було бездоганно. Це звучить благородно, правда? Ось тільки досконалість не існує. А поки ви чекаєте ідеальних умов, ідеального плану, ідеального настрою, життя йде повз. Дослідження Стенфордського університету показало: люди, які дозволяють собі недосконалі дії, досягають у 5 разів більше за тих, хто чекає ідеального моменту. 5 разів, тому що дія, навіть недосконала, породжує результат, а очікування породжує лише більше очікування. Паралізуюча перфекція – це спосіб залишатися в зоні комфорту, прикриваючись високими стандартами. Це найелегантніша форма самосаботажу, бо виглядає як доброчесність.